Завдяки Державному центру зайнятості професійні ігри у навчально-науковому центрі професійно-технічної освіти Національної академії педагогічних наук України тривають. І далі на команди чекає відповідальне випробування. Вони спробують себе у ролі автомалярів, чи приховає фарба всі дефекти їхньої роботи, та чи буде задоволений власник копійки? Фарбування – робота для автомалярів тут треба здійснити купу операцій, підібрати колір і тон, зачистити, відшліфувати, пошпаклювати, погрунтувати, дати всьому просохнути, нанести фарбу і лак. Фух, від такого розмаїття дій непідготовлені можуть із глузду з'їхати. Але це точно не про наших гравців, які вже готові до третього етапу. Сейчас вам потрібно підготувати поверхності для покраски. Для того, щоб це зробити, спочатку потрібно зашліфувати. Всі технологічні процедури для наших учасників спрощені. Щоб стати вправним маляром, треба чимало навчатись. Нормально, тільки можна ще швидше. Дівчата знову впорались з роботою першими. Мы старались на самом деле, красиво все делали, вот, но, честно говоря, как-то нестандартно оно получилось. Ребят, что тратите время? Давайте переходить к следующему этапу. Сейчас нужно взять двумя шпателями шпаклевку, добавить затвердитель в соотношении 1 к 30, и потом аккуратно позатягивать поверхности. Шпаклівка допоможе вирівняти поверхню дверей. Однак, чим більше її покласти, тим нижчою буде якість роботи. Просто вже маю опит шпаклівки. Я думаю, робила ремонт допомагала мамі, да, і шпаклевала окна. У вас там как-то очень много сторони. На глаз так. Да. Пропорції вийшли доволі правильні і все затвердило. А, у вас рівень, між прочим, всього лише пару хвилин, Шпакльовки ще засохнет. Професійні маляри повинні знати фізику та хімію, адже вони працюють з різноманітними матеріалами та речовинами. Я це бачу, якщо я це віжу, хазяїн машини тим більше увійдет. Прекрасна половина знову перша. Це і не дивно. Пошкодження у них простіше, ніж у хлопців. Положили шпателі, Кстати, і ждемо, поки висохне, так? По-моему, палец уже не липнет. А у вас? Тоже нет? Да ладно, не прикалывайся. Все высохло, можно шлифовать. Обе две команды надмирно захопились. Не халтури, потому что потом исправлять будет тяжелее. А Это просто похоже на слепок бетонной стены сейчас. А чего вы ждете? А можно грунтовку начинать. Тащите туда. С помощью покрасочного пульверизатора, сделанного в Италии. О, помните их? Великие художники, эпоха возрождения. Вам нужно сделать красивую покраску этих дверей. Это несложно. Давление выставлено постоянно. Все очень просто. Мальчики, все понятно. А теперь идите вон, потому что вы пришли вторыми. Девушки получают право покрывать грунтовкой первыми. Выходим. Каскадом накладывай друг на друга. ґрунтовка та фарбування проходять у спеціальній камері. При цьому використовується професійне обладнання. Його вартість досить висока. Однак вільно на ньому займатись можуть студенти навчально-наукового центру профтехосвіти. Зразу між вас… Зазвичай ґрунтовку накладають у кілька шарів. Все залежить від характеру ушкоджень. Надіюсь, зорінг буде довольний. Все. Ура! Парні, бігом! Поки двері дівчат сохнуть, до роботи береться сильна стать. Може, хоч їм вдасться зробити це якісно. По скорості, да, по не знаю. Хлопці по черзі накладають один шар ґрунту за іншим. Якщо б я таку машину покупав, я б точно знав, що вона бита. Слушай, по все відлічка. Пошли я сюди. Ну вже Догадайтесь, какой цвет вы будете красить? Патриотический красный, красный. Почти правильно. Он красный, но он не патриотический, он итальянский. Это специальный фирменный цвет Мазератти. Неожиданно. Давай. Важлива частина роботи маляра це підбір фарби. Тут потрібні знання, досвід та спеціальне обладнання. Нашим учасникам роботу спростили. Вони просто фарбують двері. Девушки, вам достається совершенно новий пульверизатор. Wow! Предыдучі парні совсім спортили, кажуться, вмісті з цієї дверці. Так що, в общем, для вас, для вас простая задача покрасити синьою краскою вашу дверцю. Mm -hmm. Вперед! Практично кожен автомобіль проходить через руки малярів та рихтувальників. Тож попит на таких фахівців стабільний і високий. Тим часом дівчата завершили роботу. Зоринг, я даже не знаю, что тебе сказать. Мы справились с задачей. Одна дверца красная, вторая дверца синяя. То, что справились хорошо, но заказывали-то красный цвет. Какой синий, откуда ты его взял? Прости, времени куча, а результат... Ну, даже лакировать, по-моему, не стоит, потому что... Давай тогда план Б. Отпиливаем крышу. Будет кабриолет, лето, жара. Я думаю, ему понравится. А план Б? Вот а, это, да. вот на это я с удовольствием соглашусь. Но это катастрофа. Ну как же Ну Способен ну, целый... а красиво. А, а вы не двигаете? У вас еще хуже. Посмотрите, это же просто. Это какая-то. Я не думаю, что это кому-то может всерьез понравиться. Вам нравится? Нет. Выбрасываем. И вот это тоже. Черт возьми! Мне вообще! не да, Серйозно, У ми будемо ділянці із цієї машини ми таки зробимо кабріолет. Ми зробимо копійку для сафарі. Щойно команди пофарбували двері, як одразу стали помітні усі недоліки їхньої роботи. Тому це завдання ми взагалі оцінювати не будемо. Команди не змогли впоратись із завданням. Тож усі бали анульовані. Я думаю, что Эдик будет очень доволен, когда узнает, что к лету мы ему подготовим копейку для сафари, кабриолет. А значит, нам все-таки надо срезать эту ужасную крышу, которая мне уже давно не нравится. И резать мы ее будем следующим образом. Вот эту вот линию возьмем Линия... ну, Раз... до конца. Ну вот, пожалуй, вот так вот правильно будет. Да, дверцы мы резать не будем, мы просто срежем здесь стойку. Кстати, стекло надо снять в первую очередь, а то развалится совсем. Соответственно, режем здесь, на этом уровне. Ну и для вас я закончу эту линию. Для этого у нас есть прекрасный инструмент под названием болгарка. Кто умеет работать болгаркой? И болгарка... Работает! За допомогою такої болгарки можна й трактор розпиляти. Іскри, гострі леза, швидкі оберти. Тут треба бути максимально обережним. Врешті чоловіча команда завершила роботу. Тиндітні дівчата цілком прогнозовано довірили свою половину роботу професіоналу. По-моему, самое время отправляться к Зорингу, чтобы он мог показать Эдику, как здорово у нас получилось приготовить машину к лету. А командам я пропоную ничью. Да, я абсолютно согласен. Потому что никто не выиграл точно. Ну Вы поехали. Надо ее. О! А! Слушай, ну шедевр. Я шедевр. Я ее перекрасить. Красный. Начало лета, представляешь? Скорость. Ветер раздувает твои волосы. Я предлагаю, давай сейчас скотнемся. Вот. Если не понравится, перекрасим красный. Ну, давай. Я могу сказать одно, мне сегодня точно снесло крышу так же, как этой копейки. Профессия более мужская, потому что я считаю, что тут нужны точные движения, точность во всем, что это профессия врачей, автомобилей. Не ломаешь, а уже творишь после того, как э, было сломано... То можно исправить ошибки, сделанные другими людьми. Я думаю, что настоящие мужчины найдут здесь то, что они ищут.